Привіт всім, вітаю на каналі Реальні Японці. Сьогодні на огляді вантажний скутер Yamaha Gear в цікавому червоному кольорі. Дуже популярна модель. Двигун чотирьохтактний, інжекторний, на водяному охолодженні. Техніка без пробігу по Україні. На одометрі дванадцять триста. Готовий до зими, є підігрів ручок. Також на скутері встановлена зимова гума. Ключ один, оригінальний. Під сидінням знаходиться бензобак, об'єм біля семи з половиною літрів. дванадцятий місяць шістнадцятого року випуску. Дуже свіжий апарат. Так, тут якась японська документація, щось схоже на страховку. Так, в цьому місці встановлений акумулятор. Ось тут гачок потужний, хоча написано один кілограм. Великий багажник. По гумі як нова. Виробник ай ар сі, японська гума. Made in Japan. Так, шістнадцятого року випуску, тобто рік гуми співпадає з роком випуску скутера. Це підтверджує невеликий пробіг, вилка гідравлічна, пильники цілі. По колодкам десь біля вісімдесяти відсотків залишку. Ззаду так само. Так, гума той самий виробник, розмір сто дев'яносто на десять. Так, ось написано Snow. Такий протектор цікавий, по снігу має їхати добре. Теж шістнадцятий рік. Амортизатор, підвіска працює все як треба. По варіатору, ремню, роликам ніяких запитань. Фільтр почищений. Є бокова лапка. Так, кікстартер пізніше перевіримо. По пластику все добре, без тріщин. Якісь незначні потертості присутні, але як-не-як техніка не нова.
Фара гарна, не покоцана, не поцарапана. Так, якісь потертості є ось тут понизу. Крило ціле, бо дуже часто в контейнері прижимається, ось тут тріщини. Та навіть і без контейнера, десь воно, ось якщо подивитися так, воно виступає, то дуже часто воно приходить з пошкодженнями. Так, зверніть увагу, в якому стані ручки. Все в ідеальному стані. Ось ці надписи не затерті. Все виглядає абсолютно як нове. Перевіряємо, як скутер їде, як набирає. Дивимося максимальну швидкість.